Божих благословінь кожному. Ви знаєте, коли Ісус говорив з самарянкою, вона запитала його: "Господи, де ж нам поклонятися Тобі? Євреї поклоняються в храмі, а де ж нам поклонятися?" Ісус говорить, що прийшли часи, що вам потрібно буде поклонятися в дусі та істині, тому що Бог є Дух. І Господь не живе в рукотворних храмах. І Він говорить, де двоє-троє зібралися в ім'я Моє, там я серед вас. Тому ми повинні поклонятися нашому Господу Ісусу Христу в дусі та істині. Примиритися з нашим Господом, пригласити Його в своє життя, і щоб Господь Бог став нашим Господом і Спасителем, щоб ми стали тим храмом, в якому буде жити наш Господь Ісус Христос.
Люди, запросіть Господа у своє серце, і нехай Він стане храмом Божим для кожного. Всім Божих благословінь.
Амінь.